Ми отримаємо ось таку картинку із даними по всій області.
We will see this picture.
Ми бачимо, скільки в нас типів і яких типів навчальних закладів, яка в нас фактична кількість вчителів, учнів, скільки в нас є потреб в поточному ремонті, в реконструкції, в модернізації.
It contains the data for the entire oblast. How many schools are there in the oblast by type of school, the number of teachers, the number of pupils, the needs in
Тут інформація в кожному розрізі по районах.
capital repair, in small repair or modernization, upgrading of schools.
Ми бачимо такі цифри по кожному району. А також ми можемо обирати той заклад, тип закладу, який нас цікавить.
We can also select the type of school we want.
Також можна обирати через знаходження адреси.
Also, we can select the school by address or the zoom in the
Можна просто, як ми вміємо, розширити, розширити, нажати і побачити, що відбувається в тому чи іншому закладі.
Таку розширену інформацію про всі заклади загальної середньої освіти Рівненщини можна знайти на аналітичному порталі, який презентували в обласному центрі. Платформа містить 5 дашбордів, де зібрані розширені дані про чисельність ВПО, об'єкти будівництва, інвестиційні пропозиції, заклади охорони здоров'я, загальної середньої освіти та ЦНАПи в розрізі районів області.
Це інтелектуальна система, яка дозволяє збирати, аналізувати, представляти графічно дані як з відкритих джерел, так і з шляхом додаткового внесення даних в систему.
Local oblast administration and at community level, because it is the system that allows to collect, analyze, visualize data from open sources and the data collected individually.
Вона дозволяє візуалізувати наявні ресурси в області або в розрізі громад, і навіть є можливість в розрізі старостинських округів.
It allows to visualize oblast resources by community, and
Є можливість аналізувати соціальну інфраструктуру, економічну інфраструктуру, земельні ресурси,
there is an opportunity to analyze social infrastructure, land resources.
дороги.
Інтелектуальна система аналізу даних та підтримки прийняття управлінських рішень для органів місцевого самоврядування, інвесторів, науково-експертного середовища та громадськості розроблена за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Говерла».
I would like to inform you that.
Основною метою проекту є посилення місцевого самоврядування у наданні послуг у служінні його населенню. Посилення місцевого самоврядування є частиною програми реформи децентралізації в Україні, яка відбувається дуже успішно.
Аналітичний портал Рівненщини може синхронізуватися із багатьма державними системами. Всі дані представлені в режимі реального часу. Серед основних функцій платформи є.
Among the main functions of the analytical portal is the processing and modeling the data on economic development, to collect
Першочергово це є збір, обробка і верифікація даних з метою, щоб зібрати максимально якісну кількість муніципальної статистики. Це моніторинг і оцінка власне виконання владою, місцевими громадами тих повноважень, які визначені і закріплені за ними згідно законодавчої основи.
as much municipal statistics as possible. And this is also monitoring and evaluation of local authorities fulfilling their functions according to their mandate.
Це однозначно візуалізація цих даних за допомогою того, що ми маємо можливість прив'язати їх в геопросторі, визначити чітке розміщення.
It also includes visualization of data.
Все це робиться для того, щоб ми мали можливість прогнозувати і моделювати розвиток тієї чи іншої території, враховуючи ті виклики.
And this is being done to be able to forecast and model the development.
Ще однією перевагою порталу є наявність інструментів моніторингу та аналізу, що перш за все дає змогу слідкувати за роботою органів місцевого самоврядування та визначати подальші напрямки.
Говорячи про систематизацію аналітичних даних, Ми говоримо сьогодні про обороноздатність в тому числі. І країна буде більш потужніша, більш злагоджена, коли ми будемо оцифровані, коли наші дані наших громад фактично будуть завжди під рукою. І це стосовно викликів воєнних і поствоєнних.
До слова, такий аналітичний портал з осені минулого року вже працює на Львівщині. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.